Сьогодні у нас дуже незвичний день, тому що свершиться чудо, і ми спробуємо зачіпувати наш Passat. Блядь!
А я же хотел вот это и снять. Вот это.
Сьогодні ми будемо робити одну прикольну штучку. Раніше в кадрі ви вже в нас зустрічали Пашу, коли ми тестували його автомобілі. І хто дивиться мій канал, то бачив, що самі жорсткі були люті машини, самі швидкі, це якраз були автомобілі Паші. Гольф і Поло. І коли ми спілкувалися, я так між слов, типу, жалівся, що, блін, хотілося б якось трошки машину, щоб вона бодріше їхала, якийсь, може, чіп, тим більше у мене на попередній машині був чіп, я був задоволений, але мені було страшно, і кажу, блін, типа, ну, Паша каже, зроби, а я кажу, та блін, у мене ГБО, у мене то, сьо. Тут мені дзвонить Паша, каже, чувак, давай пробувати одну штуку. Ми розуміємо, що, каже, в тебе ГБОшка, но в нас є такий відносно лайтовий чіп, який трошки дасть тобі потужності, відповідно, на фоні інших пасатів ти будеш швидший, але при цьому ми тобі, типу, нічого не положимо, в турбіну там це все, що лякають нас, нічого не поламаємо. Паш, що ти будеш робити з моєю машиною?
Как захочу, так все сделаю.
Всім привіт. Да, я займаюся досить давно чиптюнінгом. Фактично ми почали десь в 2011 році. І традиційно чиптюнінг — це завжди були якісь рішення для тих, хто хоче максимальну швидкість, хто хоче бути сам швидким з кожного.
Ну мені не треба, мені там 300 км в час не треба.
Так, да, з кожного світлофора всім навозити, але дійсно є велика кількість людей, яким не потрібні перегони, які просто хочуть собі трошки більше потужності. І кілька років тому ми почали співпрацювати з британською компанією Superchips, яка якраз робить саме так. Вони називають свою доробку Power Unlock, і фактично вона розблоковує ту потужність, яка інженерно закладена вже в двигун заводу, але за різних причин обмежена, тобто через якісь екологічні норми чи там маркетингові якісь рішення, тому що інколи дешевше і вигідніше розробити один двигун потужний і потім продавати менш потужні версії. От фактично ця прошивка, це рішення, воно робить ту потужність, яка безпечна і абсолютно нормальна для цього двигуна з інженерної точки зору. Тому якраз є можливість тобі запропонувати те рішення, яке, я думаю, тебе влаштує і з точки зору тієї додаткової потужності, яку ти хотів би Отримати, і з точки зору безпеки. Тобто ми абсолютно впевнені, ми вже кілька років насправді ці рішення встановлюємо.
Угу.
Єдине, що ми їх раніше так активно там не рекламували, але ми впевнені самі в тому, що вони абсолютно безпечні, тому ти мене знаєш.
Угу. Якщо що, я знаю, куди їхати, отак от з мішком запчастин, типу, оп, ну, зламалось.
<laughs> Точно, тому. <laughs> Ні, такого точно не буде.
Все-таки автомобіль сімейний, трошечки страшно всередині щось там поламати, і в мене є там основні страхи, які я маю. Перше, це все-таки американський автомобіль, і це не європейська версія, які шиють уже 100 років у нас, там оці шкодовочки нашили і їздять оце пш-пш там. Це все-таки американський двигун, він трішечки технічно відрізняється, наскільки ця прошивка буде підходити. І друге питання, це в мене все-таки стоїть газобалонне обладнання, чи можливо їздити, жити, в принципі, на TSI моторі з ГБО і з чіпом?
Угу, да, окей. У Superchips підход індивідуальний до налаштувань, тобто кожна машина вичитується і програмне забезпечення, плюс ми знімаємо логи і дивимося стан, в якому вона знаходиться. Якщо є якісь проблеми, ми обов'язково вказуємо на них і направляємо на ремонт і не проводимо доробку. Якщо ми бачимо, що все коректно і двигун працює справно, то тоді саме це програмне забезпечення, воно відправляється в Англію, де інженери вносять в нього коригування, і ми його встановлюємо і ще раз перевіряємо, що також все коректно. А стосовно ГБО, як правило, з нашого досвіду були клієнти, які по там більше 5 років їздили на газу на вагівських двигунах, все було добре. І знову ж таки, з нашого досвіду це все просто можна відкоригувати з тією компанією, яка встановлювала це обладнання.
Наскільки потужність буде змінюватися, наскільки буде, якби, чи не втрачу я в комфорті, в плавності ходу. Тому що я, наприклад, раніше стикався, у мене був автомобіль чіпований, але він був чіпований дуже люто.
Угу.
І тобто це дуже неймовірно там для себе задоволення, ти давиш тапку, вона просто вистрибує, такий пинок під попу, але все-таки от там от ззаді сидить там дитяче крісло у мене пристебнуто, і чи є в нас от конкретно з цим рішенням якісь моменти, що да, вона там буде якась дуже дьоргана, можливо, там ще щось.
Угу. Угу. Superchips, він фокусується на комфорті від водіння і також в тих випадках, коли можна, на економії споживання пального. Тобто, наприклад, на дизелях вони навіть якийсь час в Англії робили акцію, що мінімум 5% економії буде, або ми повернемо гроші. Тобто навіть так. І, в принципі, та річ, про яку ти кажеш, вона залежить від налаштувань частіше всього педалі газу. Інколи можуть компанії робити її більш агресивною, тому що це якраз дає ті відчуття, які ти кажеш.
Угу.
Тут налаштування і не змінюються, і тому, в принципі, плавність ходу буде така сама, як і була. Єдине, що буде більше запас потужності, якщо тобі вона потрібна, якщо ти там тиснеш вже там ближче до підлоги.
Тобто, по суті, якщо там Я виїду зараз, десь такий же мені на дорозі Passatик попадеться, тобто я впевнено його обжену, але не буде оцієї дьорганини, там оцього щось чеків, які там вилазять, тому що щось там не підналаштувалось.
Так. Да, дьорганини точно не буде. Ні, ну це взагалі це каже про некоректну роботу, тобто тут такого не буде. Тобто тут абсолютно все.
Дивись мені.
До речі, також ще один плюс, ну, в принципі, це стосується, мабуть, всіх європейських тюнерів. Вони зберігають всі системи безпеки, тобто всі чеки, які мають вилазити, якщо раптом щось станеться з двигуном, вони вилізуть, да, вони не заглушуються, не відключаються, тобто всі системи безпеки, вони штатно працюють.
Тобто там вони не заглушені, вони будуть.
Ну, це ще один якби плюс з точки зору додаткової безпеки.
Якщо раптово щось все-таки, ну, піде не так, ми зможемо відкотитись назад до заводського штатного налаштування. І...
Так, звичайно, у нас є така послуга, ми її робимо безкоштовно. Тобто, якщо виникають якісь там технічні запитання, інколи бувають сумніви, чи потрібно якийсь ремонт зробити, який не пов'язаний там з прошивкою, але потрібно, щоб було заводське програмне забезпечення, ми повертаємо заводське, і потім, коли проблему усунути, ми повертаємо знову чіп.
Ага, тобто, наприклад, якщо, там, не знаю, мені треба тимчасово, щоб з'їздити до дилера, ну, наприклад, можна махнути назад і потім повернути.
Угу. Ну, це там не супер такий там швидкий процес, не 3 хвилини займає, але потенційно, якщо це, ну, там, не кожне ТО, <laughs> там щось, справді щось потрібно вирішити, діагностувати, то ми таке робимо так.
Окей. А якщо просто я розумію, що щось, ну, там, не подобається, в мене щось там машину там якось, не знаю.
У нас є 2 тижні money back, тобто якщо протягом 2 тижнів не сподобається, не буде те, що очікували, ми повертаємо заводський файл, повертаємо повну суму грошей.
Угу.
І у нас є безкоштовне повернення в сток будь-коли. Тобто інколи там люди хочуть продати машину без чіпу, чи там ще щось міняється, змінюється власник. У нас в будь-який час можна повернути оригінальну прошивку безкоштовно.
Ладно, давай жить.
<laughs> Добре, давай.
У нас почалась відбуватися якась певна магія. Бачимо, там уже ноутбук, шнурочки. Що відбувається покроково, можеш розказати?
Так, зараз наш технічний спеціаліст Антон займається вже безпосередньо роботою, вже файл залитий прошивки і перевіряється параметрія коробки передач, зчитуються всі помилки, які можливо бути після прошивки, вони прибираються для того, щоб ми були готові їхати зняти лог і перевірити, як буде робити двигун після зміни програмного забезпечення.
Угу. Ми до цього теж зняли вже лог з машини, тобто вже це не перший крок. Першим кроком було зняття логу. Антон, ми проїхались. Розкажи, будь ласка, пару слів, що ми зняли, які взагалі параметри, що ти дивився, для чого ми цей лог знімали.
Ми подивилися, чи є відкати. Відкатів у нас не було, це значить, що двигун працює у нас чудово, якість пального нормальна для заводського налаштування. Також ми перевірили, як працює турбіна. Турбіна цілком добре працює і, відповідно, суміш коригується прямо в межах допуску. Отже, всі вузли у нас працюють чітко.
Тобто Passatик ще норм? І...
Ще норм, ще побігає.
Ага, я поняв. Скільки тут має бути кінських сил, номів, які взагалі параметри ми отримаємо?
Ми додаємо 50 кінських сил та 70 ньютонометрів. Цього буде, в принципі, достатньо, адже
50 кінських сил це буде 220.
220.
Зробили нам прошивочку, і в нас буде зараз перший виїзд. Перший виїзд, я так розумію, він може бути як фінальним, так і не фінальним. Правильно?
Так.
Які зараз можуть бути варіанти? Тобто ми виїжджаємо, що нам треба відчути, дай якусь інструкцію, що нам робити.
Якщо у нас ми їдемо, машина їде рівно і мені все подобається по показникам, то ми на цьому, власне, і закінчуємо. Якщо ми виїжджаємо, мені щось по показникам не подобається, чи по відчуттям поведінці машини не подобається, то ми далі коригуємо.
Так, нормально. Блядь!
А я же хотел вот это и снять. Вот это что же я хотел снять. Первое впечатление.
Так, їдемо спокійно. Спокійно, я ще нічого не перевірив.
О!
Да-да-да.
Це задача зараз провірити. Я можу зараз давити тапку, чи ти, щоб не спалити, поки не можна?
Поки не треба, поки не треба, поки я ще не продіагностував, їдемо спокійно.
Блін. Мені вже так хочеться. <laughs> Поки розвертались, то я відчув вже трошки різницю.
Тепер мені досить уже цікаво, як же ми зараз будемо їхати. Особливо цікаво, напевно, я думаю, що буде наступне відео, де я візьму, запрошу ще когось на Passatіку такому самому, з ким катались раніше, і попробуємо проїхатися. А можна?
Давай, я дивлюся.
В смислі, давай можна чи не можна?
Можна, можна, я дивлюсь логи.
Тобто там у нас тут GTI, ось якась BMW, дизельна, правда. І тут є два варіанти. Або ми зараз зробимо люто прям гонку, або пацани, ми їх в будь-якому случаї розриваємо, але пацани просто не будуть розуміти, що ми з ними ганялись. Або розуміють, що ганяються, і ми їх ділимо, або не розуміють, ганяються, і ми їх ділимо з більшим отривом. Ну, я думаю, що настрою, але я ж хитрий, я на корпус всіх випустив вперед, щоб потім на корпус нагнати. Тому я думаю, що все реально. Та й вони ж не знають, що ми з ними ганяємося.
Світлофор 4 секунди.
Я знаю. А можна з двох педальчиків чи не бар?
З однієї поїхали.
А, звісно, ми GTI зробили. Ти знаєш, вона пободріше, прям так, ну, ощутимо пободріше стала. Я відчуваю просто звук пробуксовуючих коліс. Раніше, ну, автомат переїдав це все, і буксувала вона не настільки активно. Тобто її стабілізації ESP-шки вистачало, щоб її просто подавити, і букс був невеличкий, або коли дуже було слизько. Зараз прям відчувається, що вона нормально їде. Але ж знову ж таки ми ще сильно не пробуємо, не навалюємо, тому що Антон знімає лог. Скажи, будь ласка, надув, наскільки він збільшився?
А після прошивки буде дути 1,1 бар.
А було?
Було 0,7.
Угу. Наскільки це там критично, не знаю, може там пайпи, оці там впуск, треба це робити? Чи це такий чіп, що в принципі.
Для Stage 1 це не потрібно.
Угу. Тобто цього всього стокового желіза, впуск, випуск, то, що там кати ще й з Америки, там їх, по-моєму, 2 чи 3 штучки.
Так.
Це все лишаємо і воно абсолютно нормально.
Так. Stage 1 це для повного заводського заліза.
Скажи, будь ласка, якщо я, наприклад, там в мене є фільтр нульовий, є смисл його зараз спробувати вже після прошивки? Тобто я заміряв до прошивки, а він результату не дав ніякого. Тепер є смисл пробувати?
Після прошивки тепер в ньому буде сенс.
Ага. Тобто ми можемо потім ще зняти, він мене з собою.
Угу, третя передача.
До після.
Нам вистачить місця, поїхали.
Так, знімаємо лог на третій передачі знову ж таки.
Ну, по відчуттям щось змінилось у нас чи ще ні?
Ну, поки ми знімали лог просто на одній передачі, різниця є, но, чесно, не колосальна, тобто не якась там суперкардинальна, але відчувається, що машина краще розганяється, ну, банально по тому, скільки я залишав перед собою для зняття логу перед цим, яку відстань до попередніх автомобілів, і зараз. Мене більш, чесно, вразило, як вона з місця їде. Тобто я розумію, що там на якихось більш там, не знаю, стоп-старт, такі от режими якісь міські, типу, треба швиденько десь випригнути, когось там обігнати з правої смуги, якусь уникнути різкої, там, не знаю, аварійної ситуації, там, напевно, прикольно. Ну, тут, я так розумію, нам ще треба прокататися, напевно, щоб тестувати в повному такому режимі.
Да, у нас ще буде адаптація. Це процес, який сам по собі відбувається. Він займає 150 км, і впродовж адаптації у нас двигун отримує нові корекції, а також коробка адаптується під більшу потужність.
Угу.
Тому у нас потужність буде зростати поступово.
А скажи, будь ласка, оця адаптація, от ти зараз знімаєш лог, дивишся, чи все коректно, чи нічого там не порушилось. Після адаптації, чи потрібно нам буде додатково щось там знімати лог, там щось правити, чи...
Ні, ні, цього необхідності вже не буде.
Угу. Скажи, будь ласка, таке ще питання, що стосується коробки. В нас тут стоїть Aisin, гідротрансформатор, чи є, не знаю, там, може він буде більше грітися, там якісь там режими для нього більш страшні.
Ні, у нас прошивка двигуна розроблена з урахуванням особливостей цієї коробки передач, тому так.
А, воно прям під неї вже теж розчитано. Ага.
Тому ми не втратимо ніякої надійності Айсіна.
А скажи, будь ласка, наприклад, якщо там брати ДСГшки, там сухі, мокрі, тобто під кожну, в принципі, коробку окремо, та ж сама, хоч там мотор буде один, але під кожну коробку ця прошивка трошечки буде відрізнятися?
Звісно. Буде своя таблиця крутного моменту.
Хорошо, тоді, кстати, про крутний момент.
Як мінімум.
Скажи мені, наскільки зараз ця шкала? Тому що, знаєш, багато хто рекламує, типу, о, в мене там, типу, пушка-гонка, багато потужності, але по факту, ну, от така от ця шкала.
Ні, у нас верблюда не буде, у нас буде.
<laughs> Верблюда, це у вас тюнерів так називається?
Ну це ви ж просто ще не показали, отак, як горби у верблюда.
Угу.
А, ні, у нас, до речі, буде досить лінійно зростати потужність, не буде такого, що на 2000 підхват, а на 4000 вже нікого немає. У нас стабільно буде зростати потужність.
Угу. Скажи, будь ласка, от скільки не читав форумів всяких, всі намагаються допрацювати.
Поїхали.
Ух ти. Всі намагаються доопрацювати, там, типа, маслонасос, там він з електрорегулюванням, щось там коригують, щоб він більше давав давку, менше, потім понижають, повишають температуру двигуна, точніше масла його, щоб якусь екологію обходять. В цій прошивці є якісь такі пункти, знаєш, що треба знати, типу, екології там тут умовно там немає, там, чи ще щось.
Двигуни, в яких електронний термостат, мається на увазі електронно регульований термостат, там, звісно, можна погратися із температурою і зробити двигун холодніше.
Угу.
Що стосується тиску масла, ми залишаємо повністю заводські параметри, адже немає ніякого сенсу примусово ставити максимальний тиск роботи маслонасоса. Ми від цього тільки отримуємо більшу витрату пального і швидше його вб'ємо. Для чого на холостих обертах, щоб сильніше працював маслонасос.
Не знаю, я до тебе як до тюнера задаю питання.
Змазувати від цього змазувати він краще не буде.
Угу. По відчуттям, що змінилось? Тяга стала більш, ну, тяга стала більша. Тобто відчувається, що потужності стало більше, але не критично більше. Знову ж таки, я переживав, тому що мав колись досвід дискомфортної. Ну, якби машина ніби їде, це класно, але був дискомфорт за рахунок того, що вона була досить таки дьоргана, і це не зовсім було приємно. Тут, якби мені не сказали, що вона чіпована, або якби я там не мав досвіду там на такому моторі, щоб мати порівняння, сів би проїхався, я просто сказав би, да, приємний, досить таки потужний динамічний автомобіль. Вот. Тому якби тут плюс. Ну, знову ж таки, хто хоче якихось нереальних там лютих результатів, то, напевно, вже треба роздивлятись там щось в сторону Stage 2, там уже, можливо, там, не знаю, що там роблять. Що можна зробити таку легенько? Турбіна, форсунки.
Не на цій коробці.
А,
Не на цій коробці, це перше.
але коробка ляже, да?
Да, коробка ляже, можна зробити Stage 2 чисто ради звуку. Потужності, навіть це буде не Stage 2, це буде Stage 1 без кат, чисто ради звуку і все.
А, чисто просто кати викинуть звідси, впуск може якийсь.
Да, поставити спорткат або без кат. Ну, рекомендую все-таки спорткат, оскільки воняти як мінімум не буде.
Угу. Угу.
І все-таки звук буде не сильно гучний в порівнянні зі стоком на спорткаті.
Угу.
Бо на безкаті звук все-таки достатньо поміняється.
Ну що ж, ми, в принципі, зробили всі необхідні операції. Я, якщо чесно, дуже задоволений, тому що машина бодріша і вона не чрезмірно бодріша. Тобто якась надмірна агресивність, якась дьорганість не відчувається. За це я дуже переживав. Антон, скажи, ти подивився логи, подивився параметри, скажи, що ми як змінили, і ти взагалі по параметрам подивився нормально, так можна їздити, наскільки це агресивно, не агресивно для автомобіля?
Ми підняли надув до 1 бара, по заводу був 0,7, тобто у нас змінилось всього на 0,3 бара, що абсолютно безпечно для машини, для турбіни, тобто ресурс ми не втрачаємо. Також змінився кут запалення, Він став значно раніше, що дає нам кращий відгук на педаль газу. І також в піковому режимі він невисокий, щоб можна було спокійно їздити на 95-му пальному.
Угу. А якщо я захочу там далі йти, там якісь там, не знаю, додатково ставити більш агресивний чіп, якесь додаткове там може обладнання, є якісь обмеження, щоб розуміти, наскільки це доцільно взагалі?
В першу чергу обмеження — це коробка передач. На жаль, Aisin багато моменту не тримає, тому Stage 1 це вже не і так велика прибавка. Далі у нас лишається всього 30-40 ньютон, куди можна рости. Я вважаю, що не потрібно використовувати так мало.
Нехай краще буде запас, ресурс.
Да, хай краще у нас буде більший запас, ніж ми повністю будемо їздити на грані.
А скільки в мене зараз? 220 конячок і номів.
І 350 моменту.
Ага, ти кажеш 30 запас, тобто коробка 380, потім їй недобре.
Да.
Також на цих автомобілях є фішка, що в них обмежена максимальна швидкість. Там близько 180 і вона, ну, не їде. Там, я б сказав би, що там після 160 вже відчувається, наче хоп, і машину ззаді тримають. З чіповкою це обмеження змінюється якось там чи ні?
Цих коробок передач досить такий дивний алгоритм роботи, оскільки це обмеження не в двигуну, а в коробці. А стокова прошивка нам не дає їхати більше 184, оскільки більше немає потужності. А після тюнінгу вона вже може їхати більше, але нас ріже коробка. Для цього ми оновили заводське програмне налаштування коробки передач, встановили останню версію, а також змінили кодування коробки передач, тобто не заводська, а інша. В даному випадку це стоїть від Audi TT RS. Це нам дозволило тепер їхати більше 200, все одно вона більше 220 фізично не зможе поїхати.
І це небезпечно.
І да, це досить таки небезпечно. І є ще один нюанс, що все одно алгоритм роботи переключення передач залишається досить таки дивним, що відображається наступним чином. Машина доходить до 180, швиденько клацає п'яту, шосту і далі їде на шостій. Це в драйві,
Щоб не перегрівалось, можливо.
можливо, так, але якщо перейти в мануал, вона дозволяє викручувати до відсічки кожну передачу.
Угу. Тобто, по суті, чіптюнінгом ми змінили чисто параметри двигуна, і чистий чіптюнінг, він не змінить цього обмеження в максималці.
Так.
Для цього там ти провів певні...
Чип-тюнінг нам дасть можливість підняти максималку.
А, тобто фізично, щоб машина змогла дійти, але по факту ще необхідне налаштування коробки окремо.
Да, змогла. Нас тримає коробка, так.
Угу. Тоді ще питання, чому саме Superchips? Тому що Паша зателефонував, каже, давай попробуємо тобі Superchips поставити, але, ну, чесно, я раніше не стикався з цією компанією, тобто повно інших брендів чув, гаражних повно, знаєш, що типу, по рекомендації от він тобі відшиє бомба.
Дядя Вася $150 поїде краще, ніж будь-який інший софт.
Да. Чого саме Superchips, може є якісь плюси, мінуси там?
Чому саме Superchips? Тому що тут все досить безпечно. Ми не женемося за стейджами, за максимальною потужністю. Ми просто даємо клієнту краще задоволення від його автомобіля, розблоковуючи те, що завод забрав. Ми це повертаємо, і від цього людина отримає лише краще задоволення. При тій самій машині, нічого не міняючи фізично, просто більше задоволення.
А ти. Наскільки я знаю, що, ну, ти стикався з різними прошивками, собі особисто, от що в тебе стоїть, якщо не секрет.
Я особисто на моїй дизельній машині катаюсь на Superchips.
Тобто, типа, дизель має бути суперчіпсом.
Так.
Давай покроково, просто що кому цікаво, щоб ми розуміли. Ми зробили спочатку замір, зняли лог.
Так,
Ти казав, 12 параметрів там знімав.
так, ми продіагностували обов'язково в стоці. Ми перевірили, як все працює. Після цього ми прошили двигун, оновили програмне забезпечення коробки передач, також поміняли кодування, повторно продіагностували, поправили софт, повторно продіагностували і дев'ятий пункт віддаємо клієнту.
Антон, поки ми їхали, ти постійно був з компом, ти бачив логи. Я так розумію, ти нам можеш показати прямо на графіку, що як помінялося.
Ми можемо чітко побачити, що у нас на хвості на 6,5 тисячах зараз дує півбара.
А це який колір?
Ось ми чітко бачимо, що запит 0,52, одиничку відкидаємо, це атмосферний тиск, а реалізація 0,53. Також ми бачимо, що у нас в піки доходить іноді до 1 бара, а в стоці у нас було, на жаль, отак от. У нас уже на скількох це? Вже на 6 тисячах запит надув був менше півбара. На більше ніж 6 тисяч у нас вже запит 0,35, що взагалі ніщо. І в піки нас турбіна видувала 0,75 бар. Тобто у нас в піки піднявся надув на 0,25 бар, а на хвості так само піднявся на 0,2 бара. Тобто потужність у нас у всьому діапазоні буде більше.
Тобто графік типу рівненький став.
Так, як на початку, так і на кінці графіка, тобто на обертах, на вищих і на низьких обертах потужність у нас буде більша.
Ну, окей, а в плані там, я от переживаю, знаєш, коли лякають, що там детонація, там оці всі штуки.
Детонації у нас не буде, ми спеціально налаштовували під 95-й октан, можемо зараз відкрити лог по відкатам.
І чітко побачити, що ми ось їздили в режимі газ-підлогу. У нас он в одному місці проскочив відкат мінус 1,88, враховуючи те, що на цих двигунах допуск до мінус 3. Ось коли ми заїхали вже другий раз після того, як двигун трошки адаптувався, то у нас взагалі всі відкати по нулям. Ось абсолютно у нас тут все в нулях. Так що переживати за те, що мотор відпаде, немає ніякого сенсу.
Ти бачиш, посмішка на лиці. Тому що це мене, якщо чесно, трошки лякало. Тому, ну, всі чіпують, але платиш за помилки ти, а не всі. Тому це я за це переживаю. Роботи по машині провели, розпитали, я надіюсь, ну, те, що мене цікавило, я розпитав, я надіюсь, що вам теж було цікаво, тому що там Антон повідповідав мені на всі ті питання, яких я боявся. Паша, дякую, що запропонував поставити чіп. Я от проїхався і враження приємні.
Да. Ну, це, так мовити, початок. Я думаю, що вкатаєшся, обов'язково поспілкуємося, скажеш, як воно через кілька днів буде. От,
Обов'язково, я ще заїду газик настрою і попробуємо на газику, бо це прям цікаво.
да. Да, до речі, да.
Good, тоді дякую.
Ну і насолоджуйся. Нарешті в тебе тепер як прокачана машина.
<laughs> Вашу тачку прокачано офіційно.
<laughs> Прокачана, да. І вся потужність тебе доступна, да.
Все. Тоді дякую.
Давай.
Все.
Дуже приємно, да.
Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, колокольчики нажимайте. Все, всім пока.